Як ваші справи?
Слава Богу, живий, здоровий, це саме головне.
Дякувати Богу. Взаємно. Так. Ви знаєте, я це вам вчора, вчора дзвонив.
Да.
Був на одному заході.
Так.
Е, сиділи, ми там спілкувалися з хлопцями, і є в мене гарний такий знайомий колега, давно знаю його. І щось ми так заговорили за будинки, туди-сюди, опалення, опалення. Кажу, камін, а в тебе просто камін? Кажу, ні, в мене не просто камін, в мене камінопіч, а хто робив? Кажу, є такий пан Олег, М, то я його знаю. Це, виходить, <laughs> наш спільний, наш спільний знайомий.
Да. Угу. Угу.
От яка Вінниця мала, блін, оказується. Село з одною вулицею. Хороші люди один до другого тягнуться.
Дякую.
Да. От.
А я коли вас проїжджав, думаю, може позвоню до вас, щоб заїхати, хоч фотку зробити, як же ви там закінчили все.
А я вам скажу, заїжджайте, я скажу, де ключ лежить.
А! <laughs>
Заходите, фотографуєтеся, хазяюєте, палите в камін.
Ні. А, ми
Кухня, кухня складена, холодильничок заповнений, все, блін, все працює, все як потрібно.
Все є, да?
Да, все є.
Дякую, дякую за щирість, дякую, да.
Ми, ну, ще не переїхали, такі, меблюю.
Угу, угу.
Вже меблюю. Кухня зроблена, прихожа зроблена, гардероб зроблений.
Угу.
Зараз замовив вже ці санвузли, меблі.
Угу. Угу. Угу.
Меблі в санвузли. От, то так, в принципі, якось. Ну, вже не знаю, десь вже, напевно, що вже на, наведу порядок і вже тоді буду телефонувати, щоб якісь, якесь там нормальне віскі поставити на, на стіл, чай, каву, щоб і вже заверш, заверш, завершення історії.
<laughs> Добре. Дякую, Григорович, дякую.
Там, ну, ви ж теж свої сторіси пишете там, же ж, да, я так слідкую.
Ну да. Ну да, відео в мене ж є, у мене ж є відео початок роботи, всьо там треба закінчити, да.
Да, початок, старт, як воно все було. Ну, прикольно. Я кайфую, мені подобається.
Класно.
Це саме, це саме, це саме, це, ну, це сама головна дяка майстрам. Якщо подобається клієнту, заказчику і зробили, то що, то, ну, то, бо я таке можу зробити, а воно як двома лівими руками зроблено, як не то, не так, то то не так. А це класно, все працює, все супер.
Дякую.
Вот.
Дякую, добавляй натхнення.
Е, да, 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 піднімає настрій, додає натхнення, ну, якийсь такий, як то, ментального здоров'я додає.
Так, так, так.
Е, жму лапу крепко на, на зв'язку і, ну, вже як там трошки доведу вже все до ладу, то набираю і будемо фотографуватися, грітися, пити чай з кофем.
Угу. Вам теж. Так. <laughs> Дякую.
Ну, як би, хто во що гаразд.
Дякую, Григорович. Дякую, Григорович. Бувайте здорові, всього хорошого.
Все, щасливо, гарного дня.
Да, щасти вам.